Привіт! Ми тут з гарбузами вирішили записати відео про роботу з переконаннями і як може виглядати цей шлях. Я поділюсь власним досвідом роботи з таким дуже фундаментальним переконанням, яке мене дуже сильно обмежувало. Я тут заповнювала блокнот по результатам двадцять третього року, і там якраз було колесо балансу. І неочікувано для себе я побачила, що саме з оточення в мене було найбільше результатів. І хоча фокус в мене був на проявленні, але на, саме на оточенні, але саме з людьми така комунікація вийшла на новий рівень. В цьому році я провела дуже багато онлайн і офлайн заходів. Також це були як тренінги, так і ретрити. Організувала свою спільноту. І загалом з такою, знаєте, довірою ставилася до людей, заводила нові знайомства. І це дуже не схоже на мене. Я все життя жила з такою, з такою інформацією про себе, <laughs> що я інтроверт, що я люблю усамітнення, і мені взагалі не потрібні інші люди. От в мене є там пару близьких, пару друзів, і мені з цього з головою достатньо. А потім минулої осені я зустрілася з, зі своїм переконанням про те, що світ небезпечний. Точніше, я зустрілася з наслідками цього переконання, з тим, як я м- фільтрую людей, як я обмежую себе в проявленні, як я не можу бути собою і не дозволяю іншим людям бути такими, якими вони є. А насправді саме спілкування ми розширюємо свій е, світогляд, і це нам допомагає м, діяти інакше. А це допомагає нам реалізовувати власну місію, саме оце розширення світогляду. І спочатку це була така робота через інструменти ен ел пі, потім це була така групова терапія і розстановка. Загалом можу сказати, що в темі саме безпечності і небезпечності світу дуже сильно впливає період, коли дитина ще знаходилася в утробі живота, наскільки мама хотіла, не хотіла дитину. Да? Це перше таке безпечний чи небезпечний світ. Чи безпечно мені знаходитися в животі, чи небезпечно. Другий момент, що може бути, це коли дитина вже народилася, як її зустріли. Чи був цей теплий контакт з мамою, чи дитину одразу забрали. Це також про формування переконання безпечний чи небезпечний світ. І, звичайно, це переконання стає таким фундаментом, таким скелетом, на яко, на якому вже формуються там м'язи та все інше. І спочатку я працювала саме з цим періодом, потім це ще були вже зміни моїх дій, тому що за всі ці там роки я звикла якось діяти, маючи отакий скелет. Це як постава, да? Ми якось там тридцять років ходимо, і якщо зараз я піду на три заняття пілатесом, я одразу не почну інакше ходити, правильно? Це такий довготривалий період зміни. Так само і роботи з переконанням, тому що це такий ем, фундаментальний елемент. І а, як можна працювати? Ми спочатку працюємо з переконанням різними техніками. Ми знаходимо, де це переконання сформувалося, змінюємо його там. Теж є багато інструментів, там і трансових, та інших. І після цього нам важливо робити нові дії. Нас буде не завжди виходити, але потрібно також помічати, де ми діємо по-старому. Також дуже класно, коли в оточенні на цей період зміни переконання є люди, в яких вже те нове переконання, якого ми прагнемо. Тоді ми прям і мотивуємось, і бачимо, наскільки там людині легше, приємніше з цим новим переконанням. Або хоча б, щоб така людина була десь в такому інфополі вашому. А потім в якийсь момент а, ваша поведінка нова, цей нейронний зв'язок, він просто вже стане новим, і вже ви не почнете помічати, а, як ви дієте інакше, як ви спілкуєтесь інакше. Це як от мій двадцять третій рік. Я вже навіть не помічала, що я з легкістю йду в комунікацію, а зараз я сижу, дивлюся ці всі результати, скільки всього було зроблено, коли я раніше навіть просто не знайомилася з іншими людьми, а зараз це прямі ефіри, відео на YouTube, це онлайн там на пару десятків людей лекція, багато всього. Я, якби мені сказали про це там два роки назад, я просто не повірила, бо я взагалі була людиною, яка там шість років працювала віддалено за комп'ютером, да, і з людьми зовсім не спілкувалась. Тому це така різниця, і е, дуже м- важливо, що, що ми знаємо про себе. Тому що я тоді <laughs> знала про себе, що я такий інтроверт, якому люди не потрібні. Я могла з цим переконанням жити все своє життя. І світ би формувався так, що він би підтверджував моє переконання. Але саме через спілкування з іншими людьми, через роботу там з терапевтом я зрозуміла, наскільки це обмежує і як може бути інакше, як я можу інакше проявлятися, якщо зміню це переконання. Я не змінюю себе фундаментально в плані моїх, моєї місії, да? Але зміна переконання змінює мій курс, змінює швидкість, з якою я йду, куди я таки дойду, дойду я до тої місії, да, чи ні, чи мені буде страшно туди прийти.
А, тому робота з переконаннями, ну да, от як з, е, з осанкою, якщо ми будемо зі скелетом своїм працювати, то мені точно буде легше йти по моєму шляху, да, а, а не що я через там сорок років вже буду, у мене буде боліти спина, і я не зможу нормально йти. Так само і з переконаннями. Є ті, які мене обмежують, а є такі ресурсні, які допомагають мені рухатися вперед. Тому я бажаю вам налаштовуватись на таку все-таки довготривалу роботу з переконаннями, що це не миттєвий результат, але що там результат точно буде. Просто потрібно йти, потрібно робити нові дії, потрібно робити цей новий нейронний зв'язок, цю доріжку натоптувати. Важливо мати людей, які відрізняються світоглядом від вашого, але в ту, скажімо так, умовно кращу сторону, яку ви хочете прийти. І що, я вам бажаю ресурсних переконань в наступному році, а всі такі обмежуючі, помітити їх і лишити в минулому році. Подякувати їм, тому що вони вам допомагали вижити, жити всі ці роки, які були у вас, але лишити там, тому що зараз ви розумієте, що для вашої реалізації, реалізації вашої такої місії вам на допомогу прийдуть інші переконання і створити їх самостійно, обрати для себе і створити самостійно ті переконання, які вам допоможуть, а не користуватися тими, які вже були ще до вас. От, тому ми з гарбузами бажаємо вам <laughs> щасливих свят і до зустрічі!